Вітаю, шановні семикласники! Сьогодні урок з геометрії проведу з вами я, вчитель Одеського ліцею No7 Овчарова Олена Євгенівна. Тема нашого уроку – точки, прямі, промені. На цьому уроці ми з вами повторимо поняття найпростіших фігур в геометрії, термінологію та властивості фігур. Розглянемо взаємне розташування точок та прямих на площині. Закріпимо вміння позначати точки та прямі на рисунку, описувати ситуацію, що зображена на рисунку. Розв'яжемо найпростіші геометричні задачі, використовуючи набуті знання. Пропоную девізом нашого уроку вважати вислів: математика – справа не тільки розуму, але й фантазії. Як ви знаєте, геометрія всюду в навколишньому світі нас оточує. Геометрія як наука про властивості геометричних фігур була, є і буде постійною супутницею людини на всьому шляху її розвитку, у всій її довгій, складній і цікавій еволюції. Пригадаємо вивчене. Пропоную вам вправу незакінчене речення. Геометрія – це наука про властивості геометричних фігур. Планіметрія – це розділ геометрії, що вивчає властивості фігур на площині. Молодці, хто пригадав. А тепер пригадаємо найпростіші геометричні фігури. Однією з найпростіших геометричних фігур є точка. Уявлення про точку дає слід на папері від добре загостреного олівця. Математична точка не має розмірів і позначається великими латинськими буквами. З точок складаються всі інші геометричні фігури. Отже, будь-яка множина точок є геометричною фігурою. Одною з них є пряма. Пряма складається з багатьох точок. Пряма не має ні початку, ні кінця, тобто нескінченна. Пряму позначають двома великими буквами латинського алфавіту або однією маленькою буквою латинського алфавіту. Довжини пряма немає. Про властивості геометричних фігур ми дізнаємось з аксіом та теорем. Аксіома – твердження, яке вважається правильним без доведення.
Теорема – це твердження, правильність якого встановлюється доведенням. Взаємне розміщення точок та прямих сформульовано за допомогою аксіом. Яка б не була пряма, існують точки, які їй належать, і точки, які їй не належать. Записують це за допомогою знака «належить» або «не належить». Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. А як ви вважаєте, скільки прямих можна провести через одну точку? Подумайте, будь ласка. Правильно, безліч. Пригадаємо ще елементарну фігуру промінь. Промінь або півпряма – це частина прямої, з одного боку обмежена точкою, початком, а з другого боку нескінченна. Промінь позначається двома великими буквами, причому на першому місці ставиться буква, яка є початком променя. На рисунку ОК промінь. Якщо два промені мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої, то такі промені називають доповняльними. На рисунку ОК та ОЛ доповняльні промені. Перевірте себе. Пропоную розв'язати усні вправи. Оберіть правильну відповідь. Які з точок належать прямій А? Подумайте. Правильно, відповідь В. Точки Б, С, Н належать прямій А. А які з точок не належать прямій А? Правильно, точки А, Д, К, М не належать прямій А. Наступна вправа. Оберіть правильну відповідь за рисунком. Назвіть всі промені з початком у точці М. Правильно. МА, МН, МД і МБ промені з початком у точці М. Наступна вправа. Прошу відповісти так чи ні на запропоновані запитання. Перше. На промені МН позначено точку П. Чи може точка М лежати між точками Н і П? Правильна відповідь – ні. Точки Н і П лежать на прямій по один бік від точки М. Друге. На промені МН позначено точку П. Чи може точка Н лежати між точками М і П?
Правильна відповідь – так. Точки М і П лежать на прямій по різні боки від точки Н. Спробуйте свої сили. Встановіть відповідність між геометричною фігурою та її назвою. Перевіряємо себе. Перше. АБ. Відрізок. Відповідь Г. Друге. КН. Промінь. Відповідь А. Третє. ПЛ. Пряма. Відповідь В. Четверте. Точка. Відповідь Б. Ми попрацювали і тепер можемо відпочити. Пропоную виконати гімнастику для очей. Пропоную виконати слідуючі задачі в зошиті. Приготуйте все необхідне, починаємо письмові завдання. Перше. Розв'яжіть задачу. Наскільки променів розбивається пряма трьома точками А, О і Б? Назвіть їх. Виконайте, будь ласка, малюнок. Запишіть всі промені, які утворилися. Перевіряємо себе. Всього 6 променів. ОА, ОБ, АО, АБ, БО, БА. Наступне завдання. Дайте відповіді на запитання. За готовим малюнком, будь ласка, відповідаємо на запитання. Поставте слайд на паузу, подумайте, запишіть відповіді на кожне запитання.
Перевіряємо себе. Перше. Точка А належить прямим М, Н і П. Друге. Через точки А і Б проходить пряма М. Третє. Пряму N можна позначити АС або СА. Четверте. Точки Б, С і Д лежать на прямій СД. Наступне письмове завдання. Позначте в зошиті 4 точки Д, Е, Ф, П, як показано на рисунку, так, щоб кожні три точки не лежали на одній прямій. Через кожні дві точки проведіть пряму. Запишіть назви всіх цих прямих. Порахуйте, скільки всього прямих утворилося. Поставте слайд на паузу, попрацюйте. Перевіряємо себе. Утворені прямі ДЕ, ДФ, ДП, ЕФ, ЕП, ФП. Утворилося всього 6 прямих. Наступне письмове завдання. Розв'яжіть задачу. Виконайте креслення в зошиті. Запишіть прямі, які перетинаються. Будьте уважні. Запишіть прямі, які не перетинаються. Перевіряємо себе. Прямі CD і GH перетинаються. Враховуючи, що пряма нескінченна, продовжуємо її і бачимо перетин двох прямих. Прямих, які не перетинаються, немає на цьому малюнку, так як АБ і ФЕ – це відрізки.
Для закріплення вивченого пропоную розв'язати наступну письмову задачу. На малюнку пряма АБ перетинає прямі МН і КЛ у точках С і Д. Виконайте цей малюнок. Запишіть. Перше. Усі промені з початком у точці С. Друге. Пари доповняльних променів, початок яких точка Д. Поставте слайд на паузу. Попрацюйте. Перевіряємо себе. Промені з початком в точці С. СА, СБ, СМ, СН. Пари доповняльних променів, початок яких точка Д. ДК та ДЛ, ДБ та ДА. Для закріплення вивченого пропоную усну вправу. Закінчіть речення. Точкою називаємо найпростішу геометричну фігуру. Основні геометричні фігури на площині. Точка і пряма. Доповняльні промені – це два промені, що мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої. Точки позначаємо великими літерами латинського алфавіту. Пряму позначаємо або двома великими літерами, або однією маленькою літерою латинського алфавіту. Промінь позначаємо двома великими літерами латинського алфавіту. На завершення нашого уроку пропоную: розкажіть про ваші враження, про результат власних навчальних досягнень.
Сьогодні я дізнався або дізналася. Я вмію. Я навчився, навчилася. Я хочу похвалити себе за. Мені цікаво. Мені ще слід попрацювати над. Дорогі діти, пропоную домашнє завдання. Повторіть теоретичний матеріал та виконайте письмове завдання. Позначте в зошиті три точки А, Б, С, що не належать одній прямій. Через кожні дві точки проведіть пряму, запишіть усі утворені прямі. Скільки всього прямих утворилося? На скільки частин ці прямі розбивають площину? Бажаю успіхів! На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!